Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Тривалою та змістовною назвав розмову із Дональдом Трампом Володимир Зеленський. У телеграмі сповістив, спочатку говорили один на один, а потім долучилися європейські лідери. Загалом говорили більше ніж півтори години, сказав Володимир Зеленський. Розповів, що президент США поінформував про свою зустріч із російським керівником на Алясці. За словами Зеленського, Україна підтримує пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Водночас голова держави додав, усі деталі про завершення війни має намір обговорити із Трампом у Вашингтоні у понеділок. Ну а сьогодні, нагадаємо, Трамп зустрівся із Путіним на військовій базі у місті Анкоридж на Алясці. Головною темою переговорів, які тривали майже три години, була війна Росії проти України. Однак, як заявив сам Трамп, досягти угоди про перемир'я не вдалося, хоча саму зустріч назвав продуктивною.
A very productive meeting. There were many, many points that we agreed on.
Я вважаю, що у нас була дуже продуктивна зустріч.
Most of them, I would say, ones haven't quite gotten there.
Ми погодилися по багатьох пунктах, кілька з них насправді важливі. По інших ми ще не до кінця все узгодили, хоч прогрес і є, тож кінцевої угоди немає і поки не буде.
So there's no deal. I will call up NATO as well.
Я подзвоню керівникам НАТО, обговоримо зустріч із ними та нашими міжнародними партнерами.
I will call people that I think are appropriate.
Звісно, я поговорю із президентом Володимиром Зеленським, розповім про всі деталі сьогоднішньої зустрічі.
President Zelensky this meeting. Them after
Тепер все залежить від них. Ми з нетерпінням чекаємо на переговори.
some of the great people from.
І в день саміту росіяни теж обстрілювали Україну. шістдесят один із вісімдесяти п'яти ворожих безпілотників збили вночі захисники неба. Про це повідомляють повітряні сили України у телеграмі. Безпілотники армії Р Ф запускали з Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська, Шаталового та Гвардійського, що у тимчасово окупованому Криму. Зафіксовано влучання на дванадцятьох локаціях. Крім дронів, росіяни атакували Україну ракетою «Іскандер-М». Президент України Володимир Зеленський відреагував на удар Р Ф по Україні у день зустрічі президента США Дональда Трампа і російського диктатора Путіна. Голова держави зауважив, що це і є справжнім показником прагнення Росії до миру. Про це президент заявив у своєму вечірньому зверненні.
Суми, російський удар по центральному ринку, Дніпровщина, удари по містах та підприємствах, Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина, свідомі російські удари. Війна триває, триває саме через те, що немає не тільки наказу, але й сигналів про підготовку Москви завершувати цю війну. В день перемовин вони теж вбивають, і це багато говорить.
Особливий обмін саме так у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими назвали день, коли додому повернулися вісімдесят чотири українці. Особливістю стало визволення цивільних та військових, які були затримані на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення та незаконно засуджені на тривалі терміни ув'язнення від десяти до вісімнадцяти років. Окрім цивільних, повернули і захисників Маріупольського гарнізону, воїнів військово-морських сил та Державної прикордонної служби. Наша кореспондентка Карина Подленко працювала на місці події та бачила на власні очі зустрічі з рідними.
Наш день розпочинається з очікування поруч з колегами, рідними військовополонених та зниклих безвісти. Очікуємо на обмін. В очікуванні звістки Оксана, її син, вважається зниклим безвісти вже четвертий рік. Жінка не втрачає надію його побачити.
І я дуже хочу, щоб я його сьогодні побачила тут, на обміні. Я проїхала пів України, щоб його зустріти. І надіюсь, що він сьогодні буде.
Вперше на обмін приїхала і Тамара. Вона чекає на брата.
Вже півтора року не знаємо, де він, чи в полоні, чи ще щось з ним сталося. Дуже надіємося, що, можливо, ми побачимо його, а можливо, почуємо, а можливо, звільнені впізнають його.
Аж ось напругу очікування переривають сповіщення. Обмін відбувся. Наші вже на українському боці обіймаються, телефонують рідним і викидають у смітник російські роби. На території ж медзакладу в одному кінці мати звільненого, в іншому – дружина з сином. Ця родина дочекалася свого захисника.
Уже в путі.
Чекаємо, чекаємо.
Три роки не бачив, і тепер я коли його побачу, я не знаю, що зроблю.
Будеш обіймати?
А як же?
Ми перший раз сьогодні приїхали. за, всі, за весь час, да, так совпало, що ми були, нам надали відпустку.
Перший раз,
Ми приїхали, просто пощастило.
Щось відчували? Було якесь передчуття?
Ми завжди, кожен обмін ми чекали, кожен обмін було.
Вони тремтять і плачуть від радощів. тисячу двісті сім днів російського полону позаду.
Осталось менше, ніж ми чекали. Декілька годин і вже побачиш папу.
Глазами?
Глазами. Глазами.
А з цими жінками ми познайомилися ще під час попередніх обмінів. Віолета та Анастасія чекали своїх чоловіків, двох рідних братів, разом із маленьким Давидом. І сьогодні цей день настав.
Дуже їх чекаємо, дуже їх кохаємо. Тільки що прийшло сповіщення від Дії, що захисників звільнено.
Наш хлопчик, йому у вересні буде день народження чотири роки, і це буде його перше день народження з татом. Останній раз він його бачив, коли йому було два місяці, і не бачив майже чотири роки.
Здавалося, для рідних хвилини очікування до приїзду автобуса та швидкої ставали вічністю. Та коли вони з'явилися на території медзакладу, емоції били через край. Вже за декілька секунд син нарешті обіймає батька. Поблизу дружина вже іншого звільненого захисника проривається просто в автобус, аби нарешті обійняти свого чоловіка. І після таких щемливих зустрічей нарешті кожну з цих родин можемо привітати і ми. Обіймаю їх. Вони ж діляться першими емоціями.
Увидели воочию, что жив-здоров. Немножечко успела заметить, что похудел чуть-чуть, но ничего. Поцеловала макушку его, думаю, <laughs> все нормально.
Вітаємо, побачив тата. Да.
Ему, ему больше всех повезло, он больше всех обнимался с ним.
Побачила, обняла. Дуже, дуже все швидко, але успіла поцілувати. Він був дев'яносто два кілограми, зараз менше, ніж я.
Я ще не можу повірити в це, тому дуже, дуже важко зараз щось говорити. Дуже рада і, і дуже сподіваюся, що кожен і кожна, хто чекає, отримають такі емоції поскоріше.
Цього разу додому повернулися тридцять три військовика та п'ятдесят один цивільний. Є серед них поневолені з дві тисячі чотирнадцятого року.
Вчителька молодших класів, рідні брати, ем, Підприємці, просто цивільні українці і, звичайно, наші захисники. І в тому числі, як я вже сказав, десять офіцерів. Ми побачили незламних і незламаних, нездоланних українців, які раділи і плакали, і це були сльози радості і перші дзвінки. Сьогодні справді особливий день – день надії і перемоги для України.
Це був шістдесят сьомий обмін. Українська переговорна група використовувала всі інструменти, в тому числі і міжнародне посередництво для того, щоб досягти цього результату, каже Юсов. І додає, робота продовжується і результат обов'язково буде. Карина Подленко, Володимир Ситюк, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Проблеми з житлом для В П О, реабілітація та протезування військовослужбовців. Такі питання порушив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України Денис Улютін під час поїздки на Запоріжжя. Урядовець ознайомився із роботою соціальних установ прифронтового міста, відвідав місцевий пенсійний фонд та евакуаційний шелтер. Під час зустрічі з головою О В А йшлося про житло для тимчасових переселенців, яких у Запоріжжі зареєстровано майже двісті тисяч.
Більш прогнозований варіант ми запропонували, урядом прийнято, це компенсація першого внеску по кредиту і компенсація, ми запропонували, першого року платежів по такому кредиту. А для всіх В П О, хто працює, це не складна система. Ми на себе також, як держава, беремо комісії банку. Ми записали це сорок тисяч гривень, як всі виплати там, держмита, комісії, нотаріальні дії. І, знову ж таки, повторюю, це компенсація першого внеску.
Забіг через усю Україну, дистанцію півтори тисячі кілометрів долають армійці п'ятнадцятої бригади артрозвідки «Чорний ліс». Хочуть зібрати кошти на будівництво реабілітаційного центру для військовослужбовців. Загальний маршрут пролягає від Дрогобича до стели Донецька область. У Києві влаштували серію забігів із дистанцією п'ять кілометрів. На одному із них, що на Трухановому острові, побувала і наша кореспондентка Руслана Сушко. А долучитися до збору можна і без спортивної форми, відсканувавши Q R-код у верхньому куті екрану. Його побачите у матеріалі.
Серію благодійного марафону «Ультра Юкрейн» продовжили у столиці. Це забіг з дистанцією в півтори тисячі кілометрів та тривалістю у тридцять п'ять днів.
За цей час я подолав відстань у вісімсот тридцять кілометрів. Це, можна сказати, кожен день марафонську дистанцію треба було пробігати.
Ем, Ми прийшли вже, пробігли такі великі міста, як Львів, Франківськ, Тернопіль, Хмельницьк, Вінниця, Біла Церква. Завітали в Київ.
Наступні – Черкаси, Кременчук, Дніпро і аж до Донецької стели. Все для того, щоб привернути увагу до проблеми реабілітації військових та зібрати кошти на будівництво залу для занять.
Компетентні органи порахували нам суму, це сім мільйонів гривень. І на превеликий жаль, зараз всі гроші йдуть на озброєння і військову техніку, і ця сума є непідйомною для нашої частини.
Учасники забігу – військовослужбовці п'ятнадцятої бригади артрозвідки «Чорний ліс» Сергій Панькевич та Іван Гуляк.
Це єдина бригада в Україні артрозвідки, що ми є очима і вухами всіх Збройних сил. За допомогою наших цілевказань вражаються найдорожчі цілі, яка може коштувати десятки і сотні мільйонів доларів.
До них приєднався і реабілітолог Роман Чекаловський. У цивільному житті він був фізичним терапевтом. Після двадцять четвертого лютого почав приймати перших хлопців, які стали на оборону нашої країни. Каже, найчастіше звертаються з проблемами опорно-рухового апарату, які виникають через занадто важке екіпірування.
Ну, як правило, це є проблеми із спиною, це є проблеми із колінними суглобами, кульшовими суглобами. Це також є ураження після мінно-вибухових, мінно-вибухових різних уражень. Ну, тобто те, що постійно дає про себе знати.
Організатори зізнаються, кошти збираються повільно, а реабілітації у майбутньому залі потребує кожен другий військовослужбовець.
Ми хочемо закупити обладнання, яке допоможе відновлювати ходьбу, допоможе відновлювати хлопцям рухові навики повністю всі. Це мається на увазі бігові доріжки адаптовані, спеціалізовані для цього, це спеціалізовані велотренажери, це спеціалізовані кушетки, які регулюються по висоті, спеціалізовані масажні столи також, додаткове обладнання для розробки дрібної моторики.
Планують залучити і відповідних спеціалістів, щоб заняття проходили ефективніше та під наглядом. Також буде працювати психолог, адже робота з ним сприятиме кращій фізичній реабілітації.
У мене є близький товариш із ТРО Дрогобицького. Він мене зараз пізнає, у нього було ураження нервового закінчення плеча. Лікарі казали, що рука не буде функціонувати. Хлопець до мене відходив безпосередньо рік часу, день-день, окрім суботи-неділі. І скажу так, рухливість руки ми спасли. Це було через дуже велику біль для нього. Рука працює, єдине, що він не може робити, це піднімати кисть.
Тож, попри складнощі з логістикою та втому, саме допомога побратимам та друзям мотивує ініціаторів забігу подолати таку відстань.
Ну, звісно, це великий виклик для мене. Я поважаю цю дистанцію. Я її не боюся, але поважаю. Але я мушу це зробити заради наших побратимів, тому що там їм також нелегко.
Приєднатися до забігу в інших містах та розділити з військовими комфортну для вас відстань закликають усіх охочих або долучитись до збору онлайн. Руслана Сушко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.